Що ж у нас сьогодні в меню? Ресторан турецько-європейської кухні запрошує на роботу офіціантів, дівчат, тільки дівчат, хлопці, проходьте мимо. З досвідом і без досвіду. З П ставка двісті п'ятдесят гривень плюс десять відсотків від рахунку, плюс чайові. Тобто, що це виходить? Якщо ресторан в день заробляє сто тисяч гривень, ви отримуєте своїх двісті п'ятдесят ставки, десять тисяч, як десять відсотків, ще й чайові. Це за один день. Тобто попрацювати півроку можна купити собі машину й хату. Але є одне але. Скоріше всього, це якась пуста забігайлівка, і ви будете мати в кращому випадку плюс ще одну ставку зверху. Тобто не двісті п'ятдесят, а п'ятсот гривень. Ще й графік роботи з одинадцятої по двадцять другу. Це ж взагалі якась срака. Тому краще обирайте місце роботи, а в цьому вам допоможе...